Блін, ну реально класно виглядає ця конструкція з цією тумбою, з пральною машиною. Бачите? Пральна машина Грюнхельм. Це ми завезли вже, щоб було у нас повний комплект. До речі, повний комплект можна взяти. Ось. Приходите, пральна машина шість кілограмів. Тут L E D дисплей, дванадцять функцій, е, центрофуга до тисячі обертів, е, економія А два плюс А, два роки гарантії. Ось така тумба. Получається, вона йде метр двадцять загальна е, ширина в неї. Ось такі ящички. Коротше, приходите, комплект сімнадцять тисяч гривень з пральною машиною. Все, взяли і клас. До, до, до те ще тисячу гривень, не буде у вас ще класний змішувач там якийсь, ну, там, наприклад, такого плану. І класний сифон. І все, у вас вже ванна має зовсім інший вигляд. Супер!